Уже в грудні цього року 2 мільйона гривень отримають ВПО з тимчасово окупованих територій, прифронтових зон та підконтрольних територій України. Що для цього потрібно? Особа може мати, наприклад, статус УБД або посвідчення інваліда війни з 2014 року. Або це може бути довідка ВПО, яка на даний час актуальна. Внутрішньо переміщена особа може мати житло на підконтрольній території, яке, наприклад, зруйноване. І навіть якщо це житло було взято в іпотеку або розстрочку, то людина має право отримати ці гроші, якщо житло залишилось на окупованих територіях. І ще обов'язкове правило: внутрішньо переміщена особа не повинна отримувати раніше надану допомогу, наприклад, приймати участь в програмі «Є відновлення». У випадку, якщо внутрішньо переміщена особа приймає участь у програмі «Є відновлення», то, звичайно ж, ці кошти вона отримати вже не зможе, так як була раніше подана заявка на даний вид компенсації.